Лемківські, козацькі, повстанські, стрілецькі і, звісно, композиції нашої доби тішили слухачів під час концерту. Військовий оркестр та капела «Дударик» вперше зібралися для такої масштабної події, у якій взяли участь майже двісті музикантів. Репетиції тривали вечорами, бо, на жаль, учасники оркестру ледь не щодня проважають в останню дорогу полеглих захисників.
То якщо у нас сьогодні немає поховання, то ми можемо провести репетицію. А поховання у нас кожен день, тому ми репетиції проводили або до початку, або вже пізно вечором, там з Дудариком зведені репетиції робили вже там в сьомій годині вечора, пів восьмої вечора, для того, щоб людям сподобалося.
Окрім цього, подія мала і благодійну мету.
Черговий раз задекларувати, що Україна переможе. Ось, а наша така невеличка перемога, котра сам є сам концерт, тобто кошти виручені від лотерей, від квитків, від всього, ми передаємо військовому госпіталю, бо дуже болить за це.
Аплодисменти не вщухали після кожної композиції.
Дуже гарна, дуже цікава комбінація інструментів, хору. Так що та, дуже сподобалося.
Гарні голоси в дітей, супер патріотична пісня. Дуже раді концерту цьому.
Ми з захопленням тут прийшли, але ми хочемо знайти атракціон, от, і дещо пожертвувати на наших воїнів-захисників. Ще, Кирилко, хочеш
Це хто такий?